Легкоатлетичний крос "Університетська миля" другий рік поспіль провели у Тернополі. Пропагувати фізичне виховання в такий спосіб вирішили у ТНЕУ. Забіг присвятили Олімпійському дню та першим Олімпійським європейським іграм, які стартували у Баку в Азербайджані, де в складі збірної країни Тернопільщину представить 5 спортсменів. Загалом близько 2000 людей в Тернополі пробігли від Надставної церкви до центрального корпусу ТНЕУ, де підняли прапор України та олімпійський прапор.
Ну, це одна миля, це приблизно 1,5 кілометра. В принципі, це доступна дистанція для всіх людей, навіть не для підготовлених. Бо це не, ну, якщо бігти в помірному темпі, звичайному для кожної людини, там підбирає кожен під себе, це пробігти дистанцію, ну, можна дуже легко.
Сьогодні наша велика університетська родина, це біля 2000 чоловік, планують здійснити цей пробіг від церкви Надставної до нашого центрального корпусу, щоб всім нашим жителям, рідним тернополянам показати, що саме спорт, саме фізична культура є запорукою нашого здоров'я.
Легкоатлетичний крос "Університетська миля" планують організовувати щороку і запрошують на оздоровчий пробіг усіх охочих.